Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми цілий день посвящаємо культиватору Forte ем ка бе двадцять п'ять Lux. Ми показували, як ми його збирали. От він у нас зібраний. Ми залили паливо. Інструкція рекомендує заливати на один літр е, бензина двадцять грам масла. Ну, перед нами китайський виробник. Більшість китайським виробникам рекоменду-, виробники рекомендують сорок грам масла на один літр. І зрозуміло, що треба завжди робити пропорції, ті, які рекомендує виробник. В даному случаї для обкатки ми все-таки далі розберемося, не рискнули лити двадцять грам, залили сорок грам. При обкатці це ніякої, е, такої, такого вреда не нанесе. Ну, на будущее треба соблюдати пропорції, тому що лишнє масло е, робить е, свою роботу. Тобто е, при роботі, ну, не потрібно, щоб воно було лишнє. Це мастило. Так, і ще увага при зборці, будете звертати увагу, коли збирати фрези. Тобто читаєте інструкцію. На всіх фрезах е, є тут е, вибиті е, букви А, Б, С, Д. Тобто вони показують, які цифри даних фрез йдуть на ліву сторону, на праву сторону. А так, в редукторі тут е, смазка, типа літола будете читати, говорить виробником, там вже смазочка є. Так що, заливши паливо, обжавши весь, будемо його запускати, почуємо, як він працює. Е, всі питають, як робити обкатку, скільки баків палива випалити. Я обично на такій техніці, ну, типу Forte, тобто китайського виробника, Даю попрацювати п'ять-десять хвилин, а потім запускаю в роботу. Но, одне но, при роботі потрібно, в мене правило двадцять двадцять. двадцять хвилин попрацював, двадцять хвилин дав відпочити. Ну і взагалі, і після обкатки ця техніка, ну от, просить так. Хвилин двадцять попрацював, двадцять дав відпочити. І тоді ваша техніка буде працювати, як говориться, вірою і правдою. Для того, щоб запустити дану модельку, є от воздушна заслоночка, яка на себе перекриває, от себе відкриває. Тобто перекрили заслонку, коли холодний двигун. Отут у нас, от бачите, стоп, цю сторону зупиняється, на себе потягнули, заслонку перекрили і готова вона до старту. Зараз я попрошу, підійдуть і попробують е- запустити. Давайте, поможіть мені. Е, зараз побачите, як стартер е, е, робиться. Все, убрали. На, стартера, на, дивіться, спочатку людина робить от натяжку, зробила, а потім запускає. Все, все працює, даємо йому десять хвилин попрацювати. Е, хай працює, а потім, дивіться, ми зараз йдемо сюди. Говорять, що таким слабеньким не можна працювати мотоблоком по груддям, тобто культиватором. Я от показую наш город, чорнозем у нас. І отаке груддя. Тобто бур'яни до приїзду нашого помічника убрали. А груддя будемо от просто груддя розбивати з допомогою цього культиватора. Все, друзі, всім тепла, добра. Кому цікавлять дані моделі, звертайтесь в компанію «Електромотор», ТОВ В К Ф «Електромотор». Або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, побачите і почуєте рекомендації по цьому номеру і получите гарну ціну. Ціна на сайтах скрізь рекомендована, но звернувшись в нашу компанію, ви получите чудові скидки. Друзі, чекаємо на електромотори.